Почнемо ми з такого. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Стів Віткофф у Москві. Російський диктатор привітав Віткоффа у Кремлі коротким словом «Welcome». Тим часом російські пропагандисти пишуть, що на зустрічі також був присутній помічник диктатора Юрій Ушаков. Як відомо, був у складі переговорної групи між РФ та США. Розмова тривала майже 3 години. Помічник Путіна Юрій Ушаков назвав переговори корисними та конструктивними. За його словами, Росія передала американцям сигнал щодо українського питання і отримала відповідні сигнали від Штатів. Також у Кремлі кажуть, що Віткофф і Путін поговорили про перспективи можливої стратегічної співпраці. Відомо також, що Віткофф вже залишив американське посольство у Москві. Повідомляється, що він не став відповідати на запитання про результати переговорів з Путіним. Напередодні відбулася телефонна розмова президента США та України. Україна підтримує американську позицію щодо негайного припинення вогню. Про це сказав президент Володимир Зеленський після розмови зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Лідери говорили про шлях завершення війни. Український президент вкотре наголосив на важливості більш жорстких санкцій проти росіян, аби змусити їх до миру.
І першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
Отже, пане Андрію, насамперед хочеться почути вашу думку стосовно того, що ж сьогодні могло відбуватися у Москві. 3 години тривала розмова Віткоффа та Путіна. Про що могла йти мова, враховуючи те, що вже в п'ятницю, 8 серпня, спливає отой дедлайн від Трампа?
Ну, це ж не перший дедлайн. Ми вже за цих півроку перебування на посаді Дональда Трампа чули дуже багато його заяв з приводу російсько-української війни і про те, що за 24 години я припиню цю війну одним телефонним дзвінком Путіну і Зеленському. Я це зроблю ще до того, як відбудеться інаугурація. Багато було заяв. І потім практично Дональд Трамп пішов на поступки російській стороні в усіх питаннях.
Коли Росія заявила, що вона не буде вести перемовини з європейцями, ні Брюссель, ні Лондон, так заявляли представники Росії, тільки з Вашингтоном. Дональд Трамп сказав: гаразд, будемо вести прямі перемовини. Коли Росія зажадала змінити представника на переговорах, адже спочатку Дональд Трамп призначив Кіта Келлога представником по Україні Росії. І росіяни заявили, що вони не хочуть його бачити як переговірника. І Трамп пішов їм на зустріч і замінив його. Тепер Стів Віткофф відповідає за переговорну частину з Російською Федерацією, а Кіт Келлог за Україну. Вони не перетинаються, як ви бачите, Стів Віткофф жодного разу не був в Києві. Вони ведуть розмови з Путіним, і він контактує з Трампом, а з Україною він не контактує. Потім була пропозиція Трампа припинити бойові дії і потім вже домовлятися про все, що можна. Путін відкинув цю пропозицію, домовилися спільно ввести санкції Європейський Союз і США, був ультиматум навіть висловлений. Путін вийшов на люди і заявив, що він пропонує прямі перемовини з Україною. Трамп тут же написав: негайно йдіть на перемовини, і, не проконсультувавшись зі своїми європейськими союзниками, Зеленський погодився, згадавши знамените «стадіон так стадіон». Поїхав він в Стамбул і закликав туди Путіна приїхати. Звісно, що Путін не приїхав. Європейці розвели руками. Ну от уявіть собі, ви про щось домовляєтесь, а потім в односторонньому порядку робите, навіть не ставлячи їх до відома. Врешті-решт, 4 липня, 3 липня, напередодні національного свята, найбільшого свята США, День Незалежності, Трамп зателефонував Путіну. Він сподівався, що Путін йому зробить подарунок. Припинимо на 30 днів бойові дії. Однак Путін його, відверто кажучи, послав. Будемо називати речі своїми іменами. Ну і після цього ще й завдали ракетного удару по Україні. І тоді Трамп змінив риторику і дав 50 днів для того, щоб Путін або прийняв його пропозицію про припинення бойових дій, або він введе санкції вторинні проти тих, хто купляє російську нафту. Після цього нам повідомили, що нашим союзником несподівано стала Меланія Трамп. Згадали і слов'янське походження, ну я так розумію, що вона не робить якихось публічних заходів. В оточенні Трампа є багато людей, налаштованих антиукраїнськи. Що ви згадаєте, як його діти писали і малювали меми на Зеленського після обрання Трампа.
то можна сказати, що ці люди негативно впливали на Дональда Трампа. І його, до речі, зять Кушнер теж дуже негативно був налаштований щодо України. А я так розумію, що Меланія, вона займає іншу позицію. І тепер, коли Трампу стало зрозуміло, що насправді Путін його не поважає, так як він думав, що навпаки, вона йому, очевидно, сказала, що скільки ж можна бути посміховиськом в очах всього світу. Але ми повинні розуміти, що стратегічною метою Трампа є досягнення угоди з Російською Федерацією. Він прийшов не для того, щоб сваритися з Росією через Україну, а домовитись з Росією за рахунок України. І не його вина, що йому цього не вдалося зробити до цього часу. І ці всі його заходи, в тому числі оцей останній ультиматум, 8 число і все, це частина його стратегії для досягнення угоди з Путіним. Ясно, що він не хоче вводити санкції, він не хоче тиснути на Росію, він дає зрозуміти, що Росія навчилася обходити ці санкції. Він стикнувся з позицією Індії, з позицією Китаю, з позицією Бразилії. Ну, коротше кажучи, якщо ти висуваєш ультиматум і ставиш дедлайн, то ти не направляєш свого спецпредставника в Росію, а може, ви передумаєте. Який сигнал Путін йому дав? Сказати важко, що Америка сказала. Віткофф не дав ніяких пояснень, а російська сторона сказала, що все дуже конструктивно і все дуже добре. Чому мовчить Віткофф? Я думаю, тому він мовчить, що сьогодні в 23 години 30 хвилин має виступати сам Дональд Трамп. І тому, звичайно, Віткофф не може анонсувати ці новини, які він привезе.
Зараз ми продовжимо нашу розмову. Тим часом долучаємо до нашого етеру Владислава Фарапонова, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, добрий день.
Доброго дня, також вітаю вас.
Насамперед хочеться запитати у вас стосовно того, що сьогодні відбувається у Москві, тому що завершилася розмова Віткоффа та Путіна.